В цьому випуску: Українець іде за поясом. Офіційно підтверджено бій за титул WBO у напівлегкій вазі. Неочікуваний поворот. Пулєв відмовився від Ітауми та обрав бій з росіянином. Олександр Усик анонсував своє повернення і заговорив про Ітауму. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Офіційно підтверджено гучний поєдинок, який вже наробив чимало галасу у світі українського боксу. Чемпіон світу за версією WBO на півлегкій вазі до 57,2 кг, 31-річний мексиканець Рафаель Еспіноза з рекордом 27 перемог, 0 поразок та 23 нокаути вийде у ринг проти українського 33-річного бійця Арнольда Хегая, рекорд якого складає 23 перемоги, 2 поразки, 1 нічия та 14 нокаутів. Бій відбудеться 15 листопада у Сан-Луїс-Потосі, Мексика. Просто на батьківщині чинного чемпіона, що додає поєдинку особливого напруження. Рафаель Еспіноза – це справжня гроза дивізіону, непереможний мексиканський монстр, який буквально змітає суперників з рингу. Востаннє він боксував у травні, коли ефектно нокаутував Едварда Васкеса у сьомому раунді. Але найбільші його перемоги – це без сумніву два тріумфи над кубинським топом Робейсі Раміресом. У першому поєдинку 2023 року Еспіноза шокував світ, відібравши титул WBO у Раміреса за одноголосним рішенням суддів. А вже у реванші через рік Рафаель поставив жирну крапку, відправивши кубинця в нокаут у шостому раунді. Тепер він виходить битися вдома перед власними фанатами і логічно вважається головним фаворитом вечора. Однак український боєць Арнольд Хегай не збирається бути статистом. 33-річний українець 12 вересня впевнено переміг досвідченого 43-річного венесуельця Ліборіо Соліса, вигравши одноголосним рішенням суддів та завдавши тому дев'ятої поразки у кар'єрі. Гучних скальпів у кар'єрі українця, на жаль, поки що не було. Найтоповіший суперник, з яким зустрічався Арнольд, це нинішній чемпіон WBC, американець Стівен Фултон. Тоді українець програв йому одноголосним рішенням. А в березні минулого року Хегай вмудрився влетіти у близькому бою роздільним рішенням також доволі міцному американцю Джоету Гонсалесу. Цього разу перед ним стоїть найвищий виклик у кар'єрі – перший чемпіонський бій за пояс. І хоча аналітики та букмекери вважають Еспінозу беззаперечним фаворитом, Хегай має шанс увійти в історію. Якщо він зуміє підготуватися на всі 100, проявити характер, витримку та силу духу, то може статися сенсація, і саме він стане другим діючим українським чемпіоном світу після Олександра Усика. Мексика вже готується до свята боксу, а ми до справжнього апсету. Арнольд Хегай має шанс здійснити неможливе, зламати прогноз і довести всьому світу, що український дух сильніший за будь-які титули. Тому 15 листопада тримаємо кулаки за нашого бійця. Це може бути ніч, коли з'явиться новий український чемпіон світу.
Скандальна історія в надважкому дивізіоні набирає обертів. Регулярний чемпіон WBA Кубрат Пулєв з рекордом 32 перемоги, 3 поразки та 14 нокаутів, якому вже 44 роки, офіційно погодився на бій проти російського боксера Мурата Гасієва, представника країни-агресора, що нині ховається під вірменським прапором. Саме цей факт уже викликав хвилю обурення серед уболівальників, адже болгарин буквально плюнув на репутацію спорту, вибравши гроші замість честі. У вівторок WBA зобов'язала Пулєва провести захист титулу проти 20-річного британського таланта Мозеса Ітауми з рекордом 13 перемог, 0 поразок та 11 нокаутів. Майбутньої зірки надважкої ваги, яку вже називають новим Майком Тайсоном. Але буквально за кілька днів до цього рішення Кубрат тихенько підписав контракт на інший бій з 12-м номером рейтингу WBA Муратом Гасієвим. І тепер офіційно стало відомо, що поєдинок відбудеться 12 грудня у Дубаї на черговому вечорі боксу, який за чутками може пройти під патронатом російської ІБА, організації, яка керується Кремлем. Такий вчинок Пулєва багато хто сприйняв як зраду боксерських принципів. Замість того, щоб виконати наказ WBA і вийти проти молодого британця, болгарин обирає легший та прибутковіший варіант – фактично продажній бій з представником країни-терориста. Очевидно, що перед виходом на спортивну пенсію Кубрат вирішив урвати жирний чек і не ризикувати здоров'ям проти молодої машини Ітауми. Тим часом у таборі Ітауми готується до альтернативного сценарію. Очікується, що Мозес вийде у ринг 13 грудня, і його наймовірнішим опонентом буде 31-річний британець Х'юї Ф'юрі, рекорд якого складає 30 перемог, 3 поразки та 17 нокаутів, двоюрідний брат Тайсона. Це не топовий, але все ж реальний, молодий і небезпечний суперник, який виглядатиме куди гідніше за 44-річного ветерана з Болгарії. Щодо Гасієва, його кар'єра вже давно котиться донизу. Колись він був перспективним крузером, у 2018 році отримав справжній урок боксу від Олександра Усика, програвши бій за звання абсолютного чемпіона. Після того цей орк намагався піднятися в надважкому дивізіоні, але все, що він зміг показати, це поразка у 2023 році шведу Ото Валіну, якого в останньому поєдинку просто розніс старий лев британського боксу Дерек Чісора. Поринь у світ боксу разом з Фавбет. Тож цей русачок давно не той, ким був, і тепер більше нагадує збитого льотчика, якого реанімують заради телевізійного ефекту для болотного телебачення. Смішно те, що якщо Гасієв заволодіє поясом WBA Regular, то він автоматично стане обов'язковим претендентом на бій з Усиком. І це вже виглядатиме як плювок у бік світової боксерської спільноти. Світові організації вкотре демонструють подвійні стандарти, дозволяючи росіянам навіть під іншими прапорами повертатися на великі арени. Тоді як їхня недокраїна продовжує війну, руйнує міста і вбиває мирних людей в центрі Європи. Бокс не повинен бути платформою для російської пропаганди. І якщо WBA має хоч краплю совісті, вона зобов'язана відібрати пояс у Пулєва за відмову виконати наказ вийти на бій з Ітаумою, тим забравши в Гасієва шанс на проведення чемпіонського бою. Поки що все виглядає так, що болгарин продався за рублі, а світові федерації знову закривають очі. Але світ боксу бачить усе. І кожен, хто сьогодні стає поруч із російським прапором, завтра опиниться по інший бік історії.
Трьохразовий абсолютний чемпіон світу, український отаман боксу Олександр Усик дав велике інтерв'ю в Києві на міжнародному економічному форумі, в якому розповів про свої політичні амбіції, про тренування та анонсував свій наступний бій і згадав у своїй промові молодого британського панчера Мозеса Ітауму.
Доброго дня. Там невеличка помилочка, не двохразове, а трьохразове. Дякую.
Ти часто перемагаєш. А коли програєш, яке тебе відчуття?
Слава Богу, з 2009 року такого не було, але я ставлюся до поразки як до того, що йде зі мною поряд. І нікуди її не треба викидувати. Багато людей бояться зробити перший крок, для того, що вони будуть помилятися, їм хтось щось скаже, що ви там... І люди цього просто бояться робити. І все. Перемога і поразка, вони обидві йдуть, це брат і сестра. Якщо у вас є складнощі, це не означає, що це кінець. Ви можете в цьому вирости, але якщо ви аналізуєте, дивіться, я зробив спарінги свої, ми все це записали, команда моя зробила відповідне відео, тому що, щоб не дивитися там 1,5 години повного спарингу, ми робимо тільки там, де я помиляюся, але ми не робимо там, де я виграю. Ми робимо там, де помиляємося відео, ми продивляємося це відео, ми з командою рішаємо, як нам прибрати цю чи іншу помилку на завтрашній день, для того, щоб наш опонент нас не зловив.
Про нерівний бій. Давай про це поговоримо, бо виходиш, а суперник вище, руки більше, він молодше. Ти скажи, що тобі допомагає, твоя підготовка чи воля?
Та чистий фарт. Ні, я скажу, що це все багаторічна праця, це аналізування опонента, підбір спаринг-партнерів, правильні такі, які будуть схожі на нашого опонента, і ту роботу найбільшу, яку він робить, наприклад, він там боксував з трьома людьми, один із них лівша. Мені не треба дивитися, з ким він боксував з правшами. Мені треба, що він робить конкретно з лівшою. Він робить оце, оце, оце. Воно незмінне. Тому що практично, ну, там є, у нас є три удари: прямий, боковий, знизу. Все. А ти вже із цих трьох можеш комбінувати все, що завгодно. Багаторічна робота і об'єднана команда – це залог успіху. Тобто мене підготовлюють до тренувань і до тренувального табору. І зараз я встаю не в 4:45, А в 5:45. Це офігенно, я час можу поспати. І це я вам серйозно кажу, це дає прям сили.
Твоє майбутнє, от що ти думаєш, ким ти хочеш бути? От, може, в політику, а може, мером Києва. До речі, ця посада за боксером, так що ти будеш там себе нормально відчувати. Які твої плани?
Віталій Володимирович, все добре, мером не хочу. Вже на сьогоднішній момент є трошки бізнесу. У мене є компанія Ready to Fight, яка працює не тільки з боксом. В цій компанії така екосистема. В цій компанії що ми робимо? Якщо ми ведемо спортсмена, ми можемо взяти, вести спортсмена як промоутери, як адвокатські якісь рішення, менеджерські, знайти тренера, лікаря, тобто сформувати команду. Окрім цього, ще виготовлення речей для спорту, екіпіровки. Трошки будуємо. В цьому ж теж є, я вкладаю трошки в будування, там, де тепло. Є завод по переробці скла, папери цінні, машини ексклюзивні, трошечки є. Трошки бізнесом цікавлюсь більше, аніж цікавився там, наприклад, 5 років назад. Що я там буду робити?
Щоб бути впливовим, ще більш впливовішим.
Навіщо це мені? Моя впливовість як допоможе, якщо я буду політиком чи мером? Як вона мені допоможе? Що мене дід якийсь зустріне і скаже: сина, я за тебе вболівав, а щас тобі на, і дасть мені пира. Ну, якщо я в цьому не... Я не навчався в цьому. В мене немає юридичного образування, ну я там для себе, да, знаю. Але навіщо мені туди йти, якщо я можу хорошо? У мене кар'єра взагалі. Право не треба. Туди треба йти тому, хто хоче скомуніздити. Я не хочу скомуніздити. В мене є, слава Богу, я заробив, я хочу зберегти своє і умножити в якомусь іншому. Політиком. Тренуюсь кожного дня. От вчора я зранку приїхав, я був в тренувальному таборі.
Тренуєте з метою, щоб вийти на ринг коли?
Тренуюся з метою, щоб вийти на ринг в наступному році і з Божою допомогою отримати перемогу.
Проти кого?
Блін, зараз хотів вам придумати проти когось.
Оцей там молодий такий, 21-річний, не можу поки запам'ятати. З вами не бився, що то ще.
Ітаума.
О, він.
О, вам для розмови. Ні, з Ітаумою не буду. Він же молодий, ще мені напінає нашу надо. А він сказав, що дідушек не б'є. Я не можу вам сказати, з ким зараз, тому що йдеться перемовини. Я вас просто обдурю, якщо зараз скажу там якесь прізвище.
Угу. Ну, ще як мінімум рік точно ви в кар'єрі в цій.
До 41 року я буду боксувати.
Далі, все ж таки, що далі?
А далі я побудую академію спорту і буду там тренувати, і буду тренуватися.
Друзі, а з ким ви б хотіли побачити наступний бій Усика? Адже більш за все це буде переможець бою Паркер Вордлі або трилогія з Тайсоном Ф'юрі. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!